Ви пара?
Ми пара.
Як ви познайомились?
На бізнес-презентації.
Яке було ваше враження одне від одного?
Враження було перше.
М.
Ці оченята були. Враження було хороші.
Я побачила його очі і ну, це моя людина.
Скільки ви разом виходить?
Чи тут три місяці.
Звідки ви?
З Києва.
Народилася в Гомелі, Білорусь. Моя мати білоруска, а батько українець.
Так. А в Білорусі як давно були останній раз?
О, дуже давно. Ну, із-за війни.
Скільки вам років?
<laughs> Нехай, нехай це буде.
А скільки ви б дали?
двадцять два.
Да?
Ну, дякую.
Да. Дякую. Мені двадцять три. О, вона мене трохи старша.
Ви разом живете чи ні?
В нас є принципи ось і.
До свадьби ні-ні.
До весілля ні-ні.
М-м.
Ні, ні, ні. Ні.
Типу, ніяких серйозних стосунків, там інтимних, нічого
Ні.
Так
Ні, ні.
ніяких.
і. Ні, звісно, ну що.
Чим займаєтесь, ким працюєте, чи навчаєтесь?
Займаюся рекламою, інвестиціями, професійний барабанщик.
Угу. Ух ти.
Славлю Бога, да. Граю на гітарі, да.
Дивіться.
Граю на гітарі, <laughs> покажи барабани.
<laughs> На гітарі барабан.
Граю на гітарі, барабанах, клавішах, співаю.
Співаю. Займаюсь покликанням своїм. Це літні люди, догляд за ними, служіння їм.
Що мотиваційного нашим людям побажаєте, які шукають себе?
Ой. Займатися своїм ділом і бути там найкраще. Любіть людей, да.
Треба прислуховуватися до себе. Що саме ти хочеш? Тому що життя, воно таке красочне, завжди у когось краще здається. Відчувати той внутрішній голос дівчинки чи хлопчика, що він хоче.